Привіт. Братуха мені куном вивіз на вулицю. Зараз помиємо цю каструлю. Мост задній. Трошки грязнуватий, її бажано вимити. Бачите, скільки подшипників, ровера, шайби якісь. Коротше, все, що можна, собрали занизу. І це старого владельця. Я думав, у мене розсипались подшипники, а оказалося цілі подшипники, а тут лежать. Ну, зараз його повимиваємо солярою. Погнали. Помив корито, перевернув. І є така шкодка. Правда, як трактор купляв, я бачив, що там тріщина була. Може, як пригнав додому був. Ну, і з другої сторони вже видно була тріщина, але я вже заварив. Звісно, трошки пропустив. Ну нічого страшного. З мене такий сварщик. Ну, для начала піде. І з цієї сторони ще заварю. І там колійку тоді тую заварю. Поїхав до сварщика, дав електроди. Зараза загуляв. Приходиться самому варити. Так би б його попросив би б. Ну, прорізав колію. Зараз щоточкою пройду, прочищу. І тут заварю. Бо корито дуже дороге. Я щось дивився, наче 16 тисяч корито. Заварю, да й буде він далі ходити. Года два назад він вже був з тріщиною. Ну, тріщина вже глянув з цієї сторони, видно, що є тріщина. Ну нічого. Електроди по нержавейці, і все буде добре. Погнали! Так, і цю сторону заварив. Ну, я думаю, більше всього це за тих полумісяців, круглих, що на колесі лежить. Більше всього, що з полуосі випав подшипник під полумісяць, бо там є всередині така вироботка. І видно, що шарик попадав і терло, і бахкало, вибивало. Так що, якщо у вас кончається подшипник, лучше його вибрати усі подшипники, щоб не оставалось, не попадало під полумісяці із цих подшипників. Ну все, перевертаємо і почнемо складати. Ну, кстати, і тут розсипався мой подшипник. Де в привод іде полумісяця. Ну то таке, ну погнали. Так, прикрутив вже штани ці бокові. І поставив подшипники. Подшипники зразу ставимо, потім ці прикручуємо бокові штанчики. Удобніше їх просто забивати. Можна і так поставити забити. Можна, ну, лучше зразу, щоб удобніше. Тепер до цієї переходимо. Тут у нас, звісно, подшипник желає бути лучшого під заміну. І з цієї сторони таке саме. Уже він своє вироботав.
Він так походить, ну вже з цієї сторони ще не так, а з цієї сторони вже вилазить. Міняємо. А які тут, знімемо та побачимо. Позбивав подшипники. Номерів на них немає. Ну, більше всього, що це стояли два 7215. От з таких нового образця. А йде 7515 должен стояти з цієї сторони. А з другої сторони 7215. А поставили два 7215 стояло. Два одинакових. Із-за того, я так поняв, підмощували таке кольце. Воно стояло отут. Так як 7515, подшипник він ширший. І ніде його не знайшов по інтернету. Заказав он солдеповський, ще видно он смазка, яка. Видно, він довгенько лежав. Ми його помиємо. Так як видно, ролики тут длінші, чим оцьому. Ну, зараз не качество, а количество. Таке, хто зна що. Ну, другого немає. А це такий вже, видно, йому год 20 може. Солярочкою вимить і поставить. Ну, це така буде у нас завтра вже робота. На сьогодні вже хорош. І будемо ставити. Такі справи. Все, погнали. До завтра. Так, поставив подшипники. Тут стоять 42 212. І з другої сторони так само. Їх на тракторі 4 штуки. Ну, на другой такой самий. Ставимо кольце. Зараз допресую трошки сюди колечко. І вставляємо тоді на следующий подшипник обойму. І все, і будемо ставити. Поставляв стакани. Бокові поставляв там зазорчик. Тоді вже як коробка з хвостовичком поставиться, виставиться хвостовик. І тоді будемо ціляти вліво-вправо розстріл. Так. Перейшов до вала отбора мощності. Шестерні наче непогані. Всередині і так бокові гуляють. І тут наче порядок. Но не хотів, звісно, лізти, но 209 <clears throat> і 209 розсипався. Блін, мені прям везе. <laughs> Надо міняти. Не хотів, звісно, лізти, думаю, ладно вже, залізу, гляну. Коли тобі на подаруночки. Ну нічого. По цих наче ще хороші тормозні. Все. Розбираємо заразом сальничка. Оце із-за цього, що сальника хотів поміняти. Думаю, вже ж сальничок поміняю, де зараз гляну. Коли тобі на розсипався подшипник. Буває. Так, розібрав усе. Тут кольце таке стоїть. Часа два з ним промучився. Прийшлось приварювати гвоздок сотку. І тоді витягнуло колечко. А так, блін, промучився стільки геморою. Так, під заміну у нас 310, 3 штуки 209 і один 208. Ну що зараз з цієї сторони цей поміняти. Ото таке. Я думав, вони хороші, а коли вони у всіх є ход, і це дуже погано. А сальника, щоб достати, це ох і геморой. Треба повністю все порозбирати, щоб його достати. Так, десь у мене такий сальник будемо ставити. Кому треба, стоїть. Він тут один стоїть. Оце його розібрали. Замінимо сальник. Ну, той стояв, ну, можна сказати, десь його вже діва. Ще й непоганий. Ну, як непоганий. Такий. Ну, лучше поміняти. Так що, друзі, все. Завтра на город по подшипники. Будемо купляти. То я знаю, почему не получится у нас. Ну, 310 грей, наверное, 250, а типу 200 будуть. Все, друзі, всім дякую, ставимо лайк. Що неправильно зробив, пишемо в коментарях. Перший раз розбираю. Ось такі справи.